Любі друзі, і сьогодні я вам по продемонструю найпростіший спосіб фарма облігацій. У мене є маузер, но в принципі можна його і не покуп- купляти. Просто потрібно якась, так би мовити, зброя. Можна її просто буде знайти в гансміті, в гансміті або в шерифі, а можна буде і по-іншому все зробити. Ну, і зараз я вам покажу найпростіший спосіб фарму облігацій. Є, звісно, да, можна виповняти квести або фармити перемоги за баги. А зараз, я так розумію, всі баги на флай убрали. Ну, я не, не, не люблю, коли юзають баги. Можна і без маузера справитися. Головне — це клас Мілкмана. Без нього е, можна з, худу, з горем пополам справитися тільки за вампіра. Тому що Мілкман, у нього дуже лютий баф. Якщо вам це відео зайду, зайде, то я вам знімлю е, окреме відео про по Dead Rails. Уже не як лутати облігації, а тир-лист по топі, яких треба покупати, яких не треба покупати. У мене є багато класів. Або з потягами зроблю, не знаю. Тому що нові потяг, нові потяги, вони просто всі імбак, ну, крім пасажирського, напевно. Його я не дуже вам бажаю. Ну, я просто не грав на пасажирському, але по опису це якась безполезна вещь. Я не знаю, чи це як буде в Армореда, що у нього не пробиваються, получається, стінки. Якщо у нього не пробиваються стінки, от як в Армореда, бачите? Якщо у нього не пробиває. Що за? А я ж тільки сюди стою. Е, ну ладно. Якщо у нього не пробиваються, то в принципі все норм. А от якщо пробиваються, оце от печально. А я не можу поняти, чому воно. Що? Я в цьому способі не потрібно не лутати ніякі домики. Тобто от домик, просто скіпаємо всі домики. Три вугля нам хватить навіть на армореді. Далі, в принципі, тут ніхто не страшен. Зупиняємося на сім кілометрах. Ну, може, на семисот.
Так що поки що я вам їду і розповім, що я, в мене, напевно, буде стрім по Чікінгану. Напевно. Точно не знаю, але може я запущу стрім по Чіке. І я сподіваюся, вам зайде. І, в принципі, буду записувати відоси по Чікінгану. Я случайно нажав пробіл. Я молодець. Я потратив кучу часу. Правда клас? Я нажав випадково на пробіл і от не треба нажимати на пробіл, тому що на такій скорості, особливо коли це армор, ти просто його не догониш. Тому що він поки зупиниться, він схаває в пол багато топлива, так ще і ти його маєш доганяти. Хто, ну, якщо вам Dead Rails, сподіваюся, сподобається відео по Dead Rails. Так, все, я біля банка. Тепер дивіться, беремо молочко, виливаємо половину, встаємо в молочко і все. Просто покриваємося. Тум, тітум, ту-ту-ту-тум, тітум, ту-ту-ту-тум, тітум, ту-ту-ту-тум. Тум, тітум, ту-ту-ту-тум, тітум, ту-ту-ту-тум. Ту-ту-ту-тум, тітум, ту-ту-ту-тум, тітум. Ну, от я вже майже покрився. Якщо буде ніч, просто покриваємося і далі продовжуємо лутати. Ну, якщо у вас немає пушки. Ну, в принципі, там і лопатою можна забити останки. Тепер просто забігаємо. Забігаємо сюди. Дивимося, де свячена вода. І все. Тепер ми їх скаплюємо в одну кучку. І от такі от остатки, які вижили, просто добиваємо з маузера. Ну, або з лопати. Не обов'язково з маузера. Ну, тут можна пушки теж підлутати, але це нам не нужно. Просто можемо отак от їм залдати по водички. Тепер ми шукаємо банкіра, тому що я його, походу, не привлік. А де банкір, собственно? А де банкір? Ти не банкір і ти не банкір.
Так, я, я щось не розумію. Де банкір? А, ти тут, брат. Тепер вбиваємо банкіра. Беремо оцей от парольчик. Пишемо шість, три, один. І от тут облігації. І зомбі. Що ти тут забула? Чому в пір'я? Да, отакі от сюрпризи бувають. Ну, от бачите, тут була одна облігація. А в наступних разах може бути більше. Ну що ж, отаке от відео в мене вийшло. Сподіваюсь, воно вам сподобалось. Всім пока-пока!